Ви чуєте це? Це не Формула 1, це серійний сімейний седан з 90-х. Повний привід, активна підвіска, божевільна аеродинаміка і бюджети, що перевищували Формулу 1. Це був DTM. Найтехнологічніша, найдорожча і, зрештою, найбільш саморуйнівна гоночна серія, яку коли-небудь бачив світ. Це була тотальна війна німецьких титанів: Мерседес, BMW, Audi, аж поки не прийшли італійці і не принизили їх усіх на їхній же території. Мене звати Ілля, і ти дивишся Shifted, місце, де автомобілі оживають не лише на екрані, а й у серці кожного фаната швидкості та стилю. І сьогодні ми розкриємо історію про інженерне божевілля, про гонку, яка була настільки досконалою, що двічі пожирала сама себе. Це історія золотої ери німецького турингу. І оскільки ми говоримо про вершину німецької інженерії, я пишаюсь, що цей випуск виходить за підтримки бренду, який є символом німецької якості. LIQUI MOLY – німецькі спеціалісти з надійності та витривалості двигуна. Ця історія почалась у 1984 році з чемпіонату ДПМ, який скоро стане відомим як DTM. У перегонів була проста і неймовірно дієва філософія: перемагай в неділю, продавай в понеділок. Адже в основі DTM лежали суворі правила групи А. Гоночний автомобіль мав бути по-справжньому серійним. Для допуску омологації виробник мав випустити 5000 дорожніх версій, а для кожного оновлення аеродинаміка чи двигун ще 500 еволюційних машин, які міг купити будь-хто. Перші роки були справжнім хаосом. На старт виходили всі, від масивних BMW 635 CSI до британських Rover Vitesse з V8. А у 85-му році чемпіонат взагалі несподівано виграв шведський Volvo 240 Turbo. Для німецьких гігантів це був сигнал. Вони зрозуміли, DTM – це не розвага, а битва за національний престиж. І вони одразу почали готувати свої боліди до битви. BMW підійшли до завдання радикально. Вони створили M3 E30 спеціально для гонок. Легендарний інженер Пауль Роше взяв за основу чотирициліндровий блок М10, той самий, що у версії для Формули 1 видавав до 1500 кінських сил, і, поєднавши його з укороченою головкою від суперкара М1, створив високообертовий S14. Кузов також був унікальним. Щоб вмістити широкі гоночні колеса, М3 отримали широкі сталеві арки. Для кращої аеродинаміки змінили кут заднього скла, а кришку багажника та бампер зробили з композиту. Це був легкий, збалансований автомобіль, і він одразу здобув чемпіонство 87-го року. Ford відповів своїм Sierra Cosworth RS500. Його дволітровий турбодвигун мав значну перевагу на прямих, що дозволило йому взяти титул у 88-му році. Ця поразка від Ford разом із офіційним приходом Mercedes-Benz, які об'єднали ZMG та Cosworth для свого 190E 2.5 16, перетворила DTM на поле бою. Склад був повним, і ця битва миттєво переросла з інженерної війни в особисте протистояння керівників. Йохана Нерпаша з Mercedes проти Вольфгана Петера Флора з BMW M.
Саме цей конфлікт BMW проти Mercedes запустив гонку омологації. BMW випускає свій M3 Evolution. Mercedes негайно відповідає своїм 190E Evo 1. BMW випускає Evo 2. Mercedes відповідає своїм Evo 2, машиною з одним з найбільш радикальних аеродинамічних обвісів, які бачив серійний автопром. І вся ця мільйонна ворожнеча з кабінетів неминуче виливалась на асфальт у вигляді неприкритої жорсткої контактної боротьби. Атмосферу підігрівало те, де саме вони змагались. Найчастіше це були не широкі стерильні автодроми. Серцем DTM були вузькі, я б сказав, клаустрофобні міські траси, що не пробачали помилок. І жодна траса не втілювала цей хаос краще, ніж Норрисринг. Це не постійний автодром, а тимчасова траса, прокладена по громадських дорогах, оточених бетонними стінами. Головна проблема тут майже повна відсутність зон вильоту. Помилка на 5 см тут – це не втрата часу, а миттєвий удар об стіну. Апогеєм цієї битви стало особисте протистояння. Це був Роберто Равалья на BMW проти Клауса Людвіга на Mercedes. Їхні дуелі у 1989 році були квінтесенцією DTM. Вони боролись за кожен сантиметр треку, обмінюючись фарбою на швидкості 250 км на годину. Саме ця епоха жорсткої боротьби народила ті самі знамениті кадри. BMW M3 чи Mercedes 190E, що проходили поворот, піднявши внутрішні колеса від асфальту. Це прямий наслідок надзвичайно жорстких налаштувань підвіски та агресивного стилю, якого вимагала ця боротьба. Здавалось, ця дуель BMW та Mercedes триватиме вічно, але у 1990 році на трек вийшов четвертий гравець, і він приніс зброю, яка порушила всі правила цієї гри. Цим гравцем була Audi, і вона прийшла не грати за джентльменськими правилами, вона прийшла, щоб їх ламати. У 1990 році, поки М3 та 190E рубились на поворотах, Audi виставила на старт свій флагманський представницький седан Audi V8. У падоку спочатку сміялись, вони вивели лімузин на гонку спорткупе, але сміх припинився на першому ж старті. Цей автомобіль мав дві переваги, які конкуренти вважали абсолютно нечесними. По-перше, під капотом був не маленький чотирициліндровий, а солідний 4,2-літровий двигун V8. Хоча в гонках він крутився так само високо, як і конкуренти, його головна перевага була не в цьому. Чотирициліндрові М3 та 190E мали завжди бути на піку 8000-9000 обертів, щоб видавати потужність. Audi V8 мав крутний момент завжди і всюди. Це давало йому величезну перевагу на виходах з повільних поворотів. По-друге, і це головне, повний привід. Кожне колесо приводилось в рух легендарною системою Quattro. BMW та Mercedes подали офіційний протест. Вони кричали, що повний привід – це технологія з ралі, її не місце на асфальтових треках. Але регламент групи A, написаний у часи, коли ніхто про такий не думав, цього прямо не забороняв. Наслідки на треку були миттєвими, особливо на старті та в дощових умовах. Поки задньопривідні машини відчайдушно шукали зчеплення, Audi V8 quattro просто вистрілював з місця.
Організатори, намагаючись вирівняти шанси, почали карати Audi вагою. З кожною перемогою машина ставала важчою. Зрештою, Audi V8, прозваний пресою найшвидшим офісним таксі Німеччини, важив майже 1300 кілограмів проти ледь 980-кілограмового BMW M3 Sport Evolution. Височезний, майже двометровий пілот Ганс Йоахім Штук буквально приборкував цей важкий седан, змушуючи його повертати, і попри надмірну вагу та шалений опір конкурентів виграв чемпіонат 1990 року. І щоб довести, що це не випадковість, у 91-му Audi вже з іншим пілотом повторила свій тріумф. Це було систематичне приниження. BMW та Mercedes погрожували залишити чемпіонат. Війна технологій групи A зайшла в глухий кут. Audi довела, що регламент застарів. Зрештою, всередині 92-го року, після чергової технічної суперечки, цього разу щодо легальності нового колінчастого валу, Audi зі скандалом покинула DTM. Чемпіонат втратив свого домінуючого гравця, але всім стало зрозуміло: стара епоха вичерпала себе. Потрібні були нові, більш радикальні правила, щоб почати все з чистого аркуша. І ці правила не змусили на себе чекати. У 93-му році DTM вступив у нову еру – клас 1, і правила були прості. Правил майже не було. Вони відкрили скриньку Пандори. Виробникам дали майже повну свободу дій, обмеживши лише конфігурацію двигуна V6 2,5 літри. Все інше – повний привід, ABS, traction control, активна підвіска, екзотичні матеріали – все було дозволено. Саме так почалось найбільше інженерне протистояння. BMW вирішили, що це вже too much, і зосередились на інших чемпіонатах. Але Mercedes залишився. І на місце BMW та Audi прийшли італійці. У 93-му році в DTM увірвалась Alfa Romeo зі своєю 155 V6 Ti. Це був нокаут. Їхня машина була технологічним шедевром. Повний привід, шестиступенева напівавтоматична коробка і 2,5-літровий V6, що видавав 420 кінських сил і крутився до 11 500 обертів на хвилину. 11,5 тисяч обертів на хвилину. Це справжнє протистояння інженерії проти фізики. І головний ворог у ній – це тертя. На цих швидкостях мастильна плівка знаходиться під таким екстремальним навантаженням, що вона може розірватися. Але є інший, більш підступний момент, що криється поза гоночним треком. Холодний старт взимку. Це головна причина зношування, про яку більшість водіїв забуває. Поки густе мастило лежить в піддоні, перші 5-10 секунд двигун працює в суху. Іронія в тому, що в обох цих крайностях, на піку обертів, де плівка розривається від навантаження, і при холодному старті, де вона фізично відсутня, інженер стикається з одним і тим самим ворогом – сухим тертям, метал по металу. Саме для цього LIQUI MOLY розробила присадку CeraTec. Її архітектура – це подвійний захист, заснований на двох компонентах. По-перше, органічний модифікатор тертя. Він хімічно зміцнює поверхневі шари металу. По-друге, мікрокераміка. Вона фізично вплавляється в мікронерівності, буквально поліруючи двигун зсередини. Разом вони створюють надміцну, гладку плівку, що забезпечує екстремально низький коефіцієнт тертя.
Вона вже на металі до того, як ви повернули ключ. Для водія це означає, що двигун запускається легше, працює тихіше, і як прямий наслідок зниження тертя це менша витрата палива та збільшення ресурсу двигуна. Як офіційний партнер сучасного DTM і титульний спонсор команди Engstler, LIQUI MOLY використовують гоночний трек як свій R&D полігон. Технології, відточені для виживання цих болідів на трасі, напряму передаються для захисту вашого двигуна у повсякденному використанні з гоночного треку у ваш двигун. Не забудь підготувати свій двигун до зими. Посилання на CeraTec залишу в описі під відео. Але повернімось до історії, адже у 93-му році, коли Mercedes вийшов у бій зі своїм новим C-клас і вирішив принципово залишитись на задньому приводі, виявився абсолютно беззахисним перед Alfa Romeo. Вони думали, що це все ще старий DTM. Як же вони помилялись? У дебютному сезоні пілот Альфа Ромео Ніколо Ларіні виграв 12 з 20 гонок. Це було приниження на домашньому полі. Німці були розлючені, і саме так почалась найдорожча технологічна гонка в історії турингу. Мерседес кинув усі сили на доопрацювання свого C-клас, залучивши AMG. Але найрадикальнішу відповідь дав Opel. У 95-му році вони представили свій болід на базі Opel Calibra. Ця машина була по суті болідом Формули 1, замаскованим під серійне купе. Її двигун V6, розроблений у співпраці з Cosworth, видавав понад 500 кінських сил. Але головне було в іншому. Машина мала напівавтоматичну коробку передач, що перемикались кнопками на кермі, активну підвіску та гідравлічно керовані диференціали. А її аеродинамікою займалась команда Williams F1. Звук цих моторів класу 1 вже нічим не нагадував серійні авто. Це був пронизливий високий рев, ідентичній Формулі 1. Машини стали неймовірно складними. Витрати на один сезон для заводської команди перевищили 50 мільйонів доларів. Один гоночний двигун коштував дорожче, ніж серійний Ferrari F50. Це було красиво, це було технологічно досконало, і це було абсолютно нежиттєздатно. Інженерна гонка клас 1 вийшла з-під контролю, і в 95-му році за це прийшов рахунок. Щоб хоч якось виправдати бюджети, які вже перевищували бюджети команд Формула 1, DTM зробив відчайдушний крок. Він спробував завоювати світ. Німецьку серію DTM об'єднали з новим міжнародним туринговим чемпіонатом ITC. Ідея полягала в тому, щоб перетворити DTM на глобальну Формулу 1 для силуетних автомобілів. У 96-му році календар включав гонки не лише у Німеччині, а й у Бразилії, Інтерлагос та Японії, Сузука. Але цей крок став ідеальною пасткою. Раптом команди мали перевозити свої складні прототипи та сотні інженерів через океан. Логістичні витрати вибухнули, але що найгірше, вони втратили свого головного глядача. Ядро аудиторії DTM – це німецькі фанати. Вони хотіли бачити битви на Норсрінгу чи Гокенгаймрингу наживо, а не дивитись запис гонки із Сузуки о 3-й ночі. А рейтинги на телебаченні впали.
На довершення FIA, яка тепер керувала ITC, почала вимагати гроші за телевізійні права, які в Німеччині для місцевих каналів завжди були безкоштовними. Склалась абсурдна ситуація. Виробники створили найдосконаліші гоночні машини, щоб вразити німецького покупця. А тепер вони були змушені показувати ці машини на іншому кінці світу, втрачаючи того самого німецького глядача, заради якого все і починалось. Чемпіонат став збитковим. Наприкінці сезону 96-го року Opel та Alfa Romeo одночасно оголосили про свій вихід. Вони більше не були готові оплачувати цю гру. Залишившись наодинці, Mercedes ні з ким не міг змагатись. Найдорожчий, найтехнологічніший та й найвидовищний туринговий чемпіонат світу просто припинив своє існування. Настала тиша. Епоха клас 1 завершилась, залишивши по собі лише легенди про божевільні машини та пілотів, які вміли їх приборкувати. 3 роки фанати жили лише спогадами. Але у 2000 році боси німецьких компаній, які скучили за битвами, знову сіли за стіл переговорів. Цього разу це були Mercedes та Opel. Audi, яка зосередилась на Ле-Мані, представляла приватна команда Abt Sportsline на базі Audi TT. Вони прийшли з одним головним уроком, вивченим з попелу 96-го року. Інженерів потрібно контролювати. Так народився новий DTM, і його філософія була прямою протилежністю клас 1. Вони створили клітку для інженерного божевілля. Вперше в історії всі машини Mercedes, Opel та Audi будувались на однаковому просторовому шасі з вуглецевого волокна. Двигуни V8 були атмосферними, надійними і мали чіткий ліміт потужності. Єдине, що залишилось унікальним, це те, що бачив глядач – силует. Ззовні вони виглядали як серійні автомобілі, які можна було купити в салоні: Mercedes-Benz CLK, Audi TT та Opel Astra Coupe. Це була концепція, яку NASCAR скопіює лише через 20 років зі своєю Next Gen. DTM 2.0 був створений, щоб бути битвою не банківських рахунків, а майстерності пілотів та командних налаштувань. І ця нова, стабільна ера вимагала свого домінуючого гравця. Ним став Бернд Шнайдер. Він вже був чемпіоном DTM у 95-му, в останній рік клас 1. Але саме у 2000-х він зацементував свій авторитет, вигравши ще 4 титули на Mercedes. Він став живим уособленням цієї нової, стабільної ери. Преса дала йому прізвисько Містер DTM. Спорт знову був неймовірно популярним у Німеччині. Битва Audi, яка повернулась з повноцінною заводською командою у 2004 році, та Mercedes стала новою великою дуеллю. Здавалось, вони нарешті знайшли ідеальний баланс. Але історія має звичку повторюватись, особливо коли мова йде про DTM.
У 2012 році DTM знову був на вершині. До битви Audi та Mercedes приєднався третій німецький гігант – BMW. Чемпіонат став великою трійкою. Здавалось, ось він, ідеальний рецепт. Але інженерів DTM було неможливо зупинити. Хоча шасі та двигуни V8 були стандартизовані, інженерам залишили одну лазівку, одну сіру зону для війни – аеродинаміку. І вони знову злетіли з котушок. Машини почали обростати неймовірною кількістю дрібних крилиць, закрилків та аеродинамічних елементів. Кожен міліметр кузова був оптимізований для створення притискної сили. Вартість розробки та виробництва цих, здавалося, простих кузовних панелей злетіла до небес. У 2017 році Mercedes-Benz шокував світ, оголосивши, що залишає DTM, щоб зосередитись на Формулі E. Потім, у 2019-му DTM зробив ще один крок у бік клас 1. Перейшов на нові, більш ефективні, але шалено дорогі чотирициліндрові турбодвигуни. Історія повторилась, витрати знову вийшли з-під контролю. У 2020 році під час пандемії фінальний удар завдала Audi. Вони також оголосили про свій вихід. BMW залишився наодинці. У 2020 році унікальна формула DTM, заснована на силуетних болідах, померла вдруге. Чемпіонат, який двічі намагався створити власну ексклюзивну формулу, знову став жертвою власного інженерного перфекціонізму та шалених бюджетів. Здавалося б, цього разу це кінець. Але бренд DTM виявився занадто сильним, щоб померти остаточно. У 2021 році під керівництвом нового власника він відродився. Втретє. Але цього разу ціною своєї унікальності. Новий DTM повністю відмовився від будь-яких ексклюзивних космічних розробок. Він прийняв вже існуючі глобальні та значно дешевші правила GT3. Цей хід миттєво врятував сітку. На старт вийшли Ferrari, Lamborghini, McLaren та Porsche, щоб кинути виклик Audi, Mercedes та BMW. Видовище повернулось, гонки знову стали щільними, з'явилось різноманіття брендів, але старі фанати розділились. DTM як бренд вижив. Але чи зберіг він свою душу? Чи це просто ще одна гонка GT3, яка просто носить легендарне ім'я, втративши все, що робило її унікальною? І в цьому, мабуть, і є вся суть DTM. Це історія про нестримну жагу до інженерної досконалості, про те, як німецькі титани двічі створювали найдосконаліші гоночні машини у світі, і як ця досконалість двічі пожирала сама себе, виявившись занадто дорогою для реальності. DTM 90-х таки залишився спалахом, мрією про ідеальний чемпіонат, де технології не мали меж. А що ви думаєте, чи правильно зробив DTM, відмовившись від унікальності заради виживання? Чи та стара, божевільна ера класу 1 назавжди залишиться найкращою? Напиши у коментарях, буде дуже цікаво почитати. І наостанок, друзі, якщо ви цінуєте такі глибокі занурення в історію, хочете підтримати розвиток нашої автоспільноти, долучайтесь до Shifted Plus на Monobase. Кожен ваш внесок – це пальне для нових, ще більш епічних історій. Посилання, як завжди, в описі. Дякую за перегляд. З вами був Ілля. До зустрічі у наступному випуску Shifted.